Вітаю вас, брати і сестри! В ефірі телевізійний єпархіальний огляд, проєкт інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. З Днем Небесного Покровителя, Високопреосвященнішого митрополита Агафангела в ці дні вітають численне духовенство та любляча паства. Наша редакція приєднується до щирих та гарячих привітань одеситів і гостей єпархії. Разом з усіма бажаємо дорогому архіпастирю многая і благая літа. Далі в нашій програмі ви побачите: у неділю тридцять четверту після П'ятдесятниці митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію в Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси. двадцять восьмого січня громада захопленого Свято-Успенського храму села Олександрівки звершила богослужіння в новому приміщенні. Потрібна допомога протоієрею В'ячеславу Герасименку, який перебуває на лікуванні з діагнозом енцефаліт. У Преображенському соборі відбувся благодійний концерт молодіжного хору Свято-Успенської Почаївської лаври. У неділю тридцять четверту після П'ятдесятниці Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський, прибув до святині, що постраждала від ракетного обстрілу, до Спасо-Преображенського кафедрального собору міста Одеси. Тут владика митрополит очолив божественну літургію в співслужінні кліриків собору. За богослужінням цього дня читався євангельський уривок про багатого юнака, який запитав Господа Ісуса Христа про спасіння. «Учителю добрий, що робити мені, щоб вспадкувати вічне життя?» Спаситель перерахував заповіді, але юнак відповів, що виконує їх. Тоді Ісус Христос сказав: «Одного тобі ще бракує. Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та іди вслід за мною». Серцевидець Христос знає, що серце юнака прив'язане до земних накопичень і пропонує розлучитися з цією прихильністю, яка застилає справжню віру. Не в багатстві тут зло, а у прихильності до нього, зазначать тлумачі святих текстів. Багатство речового ми не обов'язково маємо позбутися, та часто і не володіємо ним, говорив митрополит Антоній Сурозький. Але ми такі багаті тим, що нас робить гордими, самовдоволеними, зарозумілими. Ось від чого нам треба насамперед відмовитися, забути про себе і звернути увагу на ближнього.
Взирая на слова и призвание Иисуса Христа к тому человеку, и в том числе и к апостолам, Мы должны почувствовать свое призвание личное, к которому нас зовет Христос за собой. Если мы его расслышим и пойдем вслед за Ним, подобно апостолам, то таким образом мы взойдем на вершину Царства Небесного и вечной блаженной жизни. Но завершается этот евангельский отрывок словами вопрошающих: кто же тогда может спастись? Иисус Христос сказал, что от человека сие невозможно, от Бога же все возможно. И вот от Бога это возможно лишь только, если мы последуем за Ним, последуем за Ним и будем пребывать в сфере Его божественной благодати, которая и, собственно, и приводит человека ко спасению.
Недільне архієрейське богослужіння супроводжували піснеспіви у виконанні молодіжного хору Свято-Успенської Почаївської лаври. Хор переміг у конкурсі «Життєрадісна колядка», організованому архідияконом Андрієм Пальчуком, і на запрошення від єпархії відвідав Одесу. Юні виконавці під керівництвом протоієрея Павла Дехтяра побували у Свято-Успенському чоловічому монастирі, в Одеському оперному театрі, у дельфінарії. Також виступили з благодійним концертом на користь відновлення Спаса Преображенського кафедрального собору. Співи і колядки молодіжного хору Почаївської лаври можна було послухати не лише перебуваючи у соборі, а й онлайн на всіх медіаресурсах Одеської єпархії. Владика митрополит Агафангел надав хористам своє архіпастирське благословіння.
Желаю, чтобы вы росли красивыми, счастливыми, чтобы вы радовали всех родителей, радовали близких, радовали Отца Духовного, который воспитывает вас в духовность, культуру, послушание и хранение веры, благочестия. И пусть Господь хранит вас. Я вам поручу Каспер иконы Божьей Матери, вот наш храм разбомбили верхний, там Божья Матерь спасла, прошло через здесь все, иконы осталось целой, ну, повредим чуть. Пусть она хранит вас всех добрым здравием, благополучием. Пусть смерть согласия.
Спаси, Господи, Владыка.
Вівці та ягнята Христа гріли уночі.
двадцять восьмого січня з благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела громада Свято-Успенського храму села Олександрівки Чорноморської О Т Г звершила першу божественну літургію в приміщенні, яке надав Олександр Сорокін, багаторічний благодійник, працями якого і будувався захоплений храм. Митрополит Агафангел разом із вікарними архієреями і духовенством зробили все необхідне для того, щоб у цю неділю літургія була звершена. Після богослужіння парафіяни зазначили, що божественна літургія відбулася на одному диханні, немов у рідному храмі. Одеська єпархія робить усе можливе, щоб літургійне життя на парафії тривало і в законному руслі відстоює права членів парафії, без відома яких було ухвалено рішення про перехід до іншої релігійної структури. Продовжуємо молитися за те, щоб Господь врятував нас від усякого зла і подав мир Україні, спокій та злагоду.
Да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Святая святым.
Един свят, един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца.
Мы искренне вам желаем, чтобы Господь, молитву нашего владыки митрополита Агафангела, его заступничеством, всех, всех святых, укрепил вашу семью, дал достаток в Боге с Богом. Пусть ваши поколения, сыновей, детей, еще много-много поколений помнит этот ваш путь к сегодняшнему дню.
Когда вы с Божьей помощью помогли воскреснуть общине храма, храма э, людей, с которыми молились, и еще даст возможности продолжит это прославление на многие-многие долгие годы. Наш владыка митрополит бережно, трепетно заботится о каждом приходе, дорогие мои, и нас с вами здесь не оставит. Уже в сотрудничестве с Александром Васильевичем ездили, смотрели места, где можно какое-то здание купить, либо землю выкупить, для того, чтобы там построить храм. Дорогой Александр Васильевич, примите залог вот это просфора Богородичная, нашего с вами совместной любви Царицы Небесной. Примите, пусть Господь и Царица Небесная хранит вас во всех ваших благих начинаниях.
Благодарим Господа Бога нашего за все. И благодарим наших всех людей за верность, за любовь к Богу. И всем-всем Божьего благословения.
Слава Богу за все, хочу сказать в первую очередь. И благодарна Богу, что мы сегодня все собрались здесь, первая литургия в новом помещении. Я хочу сказать, что у нас забрали стены, но веру, любовь, молитвы наши никто у нас не может забрать от сердца. И я сегодня хочу сказать всем: Христос воскресе, воистину воскресе.
Сегодня служба пошла, прошла на одном дыхании. Только начались часы, и уже «Отче наш». Тут собралась вся наша семья, которой мы ходили в Успенский храм. И после того, что там было, мы разошлись по другим храмам. Теперь мы все соединились, мы все в одни. Наша семья вся вместе. Слава Богу за все.
Господь сказал, что не бойся, малое стадо. Все это время наша община возносила молитвы к Богу, просила Бога помощи. Все мы вместе искали место пристанища, где можно совершить божественную литургию. И Господь послал нам это место благодаря архипасторской заботе владыки митрополита Агафангела, благодаря помощи викарных архиереев, собратьев во Христе, духовенства Овидиопольского благочиния. У нас сейчас есть и престол, и жертвенник, евхаристические сосуды, иконы, облачения. Все, что необходимо для совершения божественной литургии, есть место, где мы сегодня совершили божественную литургию.
Дорогі брати і сестри, наша допомога необхідна протоієрею В'ячеславу Герасименку як клірику Одеської єпархії, який служить у Свято-Покровському храмі міста Кілії.
Кілька днів тому отця В'ячеслава привезли до Одеси в дуже тяжкому стані з діагнозом енцефаліт. З милості Божої батюшку врятували, і він повернувся до тями. Отець В'ячеслав дякує керуючому єпархією митрополиту Агафангелу і всім православним за молитовну підтримку і матеріальну лепту, які допомогли в критичній ситуації. Наразі лікування необхідно продовжувати. Якщо ви матиме можливість допомогти протоієрею В'ячеславу Герасименку, далі ми залишаємо реквізити для допомоги. двадцять сьомого січня наша церква молитовно вшанувала пам'ять рівноапостольної Ніни, просвітительки Грузії, яка жила в четвертому столітті. У монастирях і храмах було звершено урочисті богослужіння, а у храмі святої великомучениці Варвари також провели тематичну зустріч, присвячену православ'ю в Грузії.
двадцать седьмого января Святая Православная Церковь молитвенно совершает память святой равноапостольной Нины, просветительницы Грузии. В этот день в нашем храме состоялась беседа, посвященная истории православия в Грузии. Слушатели ознакомились с историей формирования Грузинской Православной Церкви, ее культурой, богослужебными особенностями и обрядами, древними храмами и монастырями, почитаемыми святыми и святынями. Поговорили и о современном положении церкви в грузинском государстве, а также о автобиографии ее предстоятеля, блаженнейшего католикоса-патриарха Ильи Второго. Послушали песнопения на грузинском языке. В конце лекции участникам мероприятия были предложены праздничные угощения.
Молитва – це розуму і серця до Бога піднесення, на славослов'я, подяку Богові і прохання у нього потрібних благ, душевних і тілесних. Сутність молитви – це розумне до Бога сходження із серця. Молитовне правило не є істотною частиною молитви, а тільки зовнішня її сторона. Головна справа – це молитва розуму і серця до Бога, яка підноситься зі славослов'ям, подякою і проханням. Такі поради про молитву дає нам святитель Феофан Затворник. Нехай за його молитвами ми досягнемо істинного дару молитви.
До завершення підходить наш сьогоднішній випуск. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у вівторок шостого лютого пам'ять святої Блаженної Ксенії, у середу сьомого лютого пам'ять святителя Григорія Богослова, а також пам'ять священномученика Володимира Богоявленського, митрополита Київського, та пам'ять ікони Божої Матері «Утамуй мої печалі». У п'ятницю дев'ятого лютого пам'ять святителя Іоанна Златоуста, у суботу десятого лютого пам'ять преподобного Єфрема Сиріна, у неділю одинадцятого лютого пам'ять священномученика Ігнатія Богоносця. Ми побачимось з вами за тиждень, коли вийде наступний випуск телевізійного єпархіального огляду. На все добре, дорогі брати і сестри, бережи вас Бог.